Місто Chernivtsi, вулиця Головна, зупинка Шкільна або Боженка, ляльковий театр, Міністерство внутрішніх справ Чернівецької області, напрямок центральної площі, міська рада. Будинок переведений в нежитловий фонд, підведено газ, електрика, вода. Це цокольний поверх, да,
Вроді да, виходить так.
цокольний поверх.
Це коли котельня була тут.
Загальна площа двісті сімнадцять квадратних метрів. Наразі проводиться ремонт. Потребує завершення ремонту. Це сусідній також вам.
Так, так.
Наступне приміщення.
Тут котельня була колись. Ну, не знаю.
Колишнє приміщення котельні. Коридор, підлога дерево, стіни побілка, дерев'яна сходова клітка на другий поверх, санвузол, підлога керамічна плитка, стіни частково плитка, частково побілка, є витяжка. Перше приміщення, стіни побілка, потребують косметичного ремонту, підлога дерево. Наступне приміщення, Стіни побілка, підлога дерево. Маленьке приміщення, як кладовка. Є виведені труби для умивальника, опалення. Вихід на другий поверх, вихід на горище, приміщення, підлога дерево, покрита лінолеум, стіни, побілка, опалення немає. Вигляд з вікна у двір. Також знаходиться наступне приміщення, воно аналогічне першому, підлога дерево, стіни побілка, наразі закрита. Вся столярка дерево. Наступне приміщення, вхідні двері металічні, підведено в приміщенні газ, стіни підбиті пластиком, підлога дерево, покрита ковром, стіни. Як це правильно називається? Це ж це штукатурка чи
Да, штукатурка.
декоративна штукатурка, пофарбована. Наступне приміщення, також стеля пластик, підлога дерева, покрита ковром, стіни пофарбовані. Вигляд з вікна у двір, центр міста, хороший район для бізнесу. Приміщення гаража, вхідні двері дерев'яні, гараж на два автомобіля.
Там ще є одна кімната, але вона темна така.
Є ще одна кімната, але наразі там немає освітлення.